Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Продовжуємо гуляти і більш детальніше роздивимося квіточки. Як бачите, вибір цей раз просто вау, неймовірний. Але одна проблема в тому, що сорти не нанесені на горщики, не пробиті сорти. Ось це єдиний, здається, горщик, який був з пробитою назвою, це Болзан. Ось такий яскравий, оранжевий, ну просто такий дуже-дуже яскраво оранжевий. Сподобався мені такий колір. Поряд стоїть красунчик Горизонт. Це навіть без надпису ми знаємо і вже знаємо його. А ось ці манюнчики мене просто покорили своєю мініатюрністю. Погляньте, який малесенький горщик, але які вони пухнасті букетики. Такі симпатичні. Цих бігліпчиків ми вже бачили, вже завозили такий рожевий вперше, здається. І ось оці вишневі красуньки, оці сплешики, вони мене просто приворожили, я знімала і знімала. Це, дівчатка, Монако. І знову красунчики-рижики. Я обожнюю рижий колір, особливо восени. Вони так гріють теплом. Sunset Love. І стіл Амстердам, ось де його знімала більш-менш нормально. І поряд стояв Маракеш. Це море стоїть жовто, червоно, оранжево, білих красунь. Тут інколи можна знайти шикарні екземпляри. Зазвичай тут пишуть Angebot, це предложення, але із знижкою, але часто й густо воно не спрацьовує. І ось я взяла дві схожі орхідейки, поставила поряд і роздивляюсь. Ну, ви насолоджуйтеся, а я вам буду говорити дякую. Дякую за те, що ви зі мною і підтримуєте. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся. Бажаю всім миру!